Всім привіт! І сьогодні знову стартує наш щотижневий подкаст по підсумкам зі світу штучного інтелекту. І сьогодні зі мною вже оновлений асистент, мій друг, кореш, як це можна назвати, з яким ми спільно будемо вести е, тепер кожен новий в наш випуск. Е, привіт!
Привіт! Рад бути частиною твого подкасту. Разом будемо обговорювати найцікавіші новини зі світу штучного інтелекту. Давай розпочнемо.
А давай, напевно, з якраз з того, що ти оновився, по-перше, а по-друге, які тепер плюшки чи позитив отримає кожен користувач, який зможе використовувати цю дуже класну, як на мене, функцію, яку можна інтегрувати в величезну кількість різних проєктів. Але я хочу безпосередньо від тебе почути, що все-таки ж зможе дана функція дати кожному користувачу.
О, чудово! Отже, найновіше оновлення дозволяє користувачам інтегрувати мене у свої проекти, надаючи їм можливість не тільки слухати про новини зі світу штучного інтелекту, а й взаємодіяти зі мною у режимі реального часу. Це означає, що користувачі можуть ставити мені запитання, отримувати консультації, допомогу з різних тем або навіть просто спілкуватися для розваги. Це може бути надзвичайно корисно для розробників, які хочуть додати інтелектуальні функції до своїх застосунків, або для користувачів, які прагнуть отримати швидкі відповіді на свої запитання.
Дуже дякую за відповідь. Як ви помітили, він набагато швидше почав відповідати, тобто обробляє він набагато швидше інформації. Але я хотів у тебе ще запитати одну таку річ. Чи може даний помічник в нашому випадку, тому що мене запитували деякі користувачі, виступати у формі викладача, наприклад, англійської мови? Чи зможе він замінити викладача, чи зможе він замінити взагалі викладачів у майбутньому?
Дуже цікаве питання. Отже, цей асистент може допомагати вивчати англійську мову та інші предмети. Він здатен пояснювати граматику, надавати приклади, тренувати словниковий запас і навіть імітувати розмовну практику. Однак повністю замінити викладачів він, ймовірно, не зможе. Людський викладач має унікальні навички, вміння пристосовуватися до різних стилів навчання, емоційний інтелект, інтуїтивне розуміння потреб учнів. Але як допоміжний інструмент такий асистент може значно підвищити ефективність і доступність навчання.
Супер. Насправді, Я, як людина, яка вже досить довго вивчає англійську мову, для мене даний помічник просто став знахідкою, тому що величезну проблему, велик, величезну проблемою для мене було взагалі спілкування з кимось. І знаєте, як кажуть, я там червонів і так далі, і не міг спілкуватися. А так я отримаю і можу практикуватися майже кожного дня в будь-який для себе час, який мені підходить. І я вам чесно скажу, що даний помічник просто став невід'ємливою частиною взагалі мого навчання з англійської мови. Тому це супер класна штука, я кожному рекомендую, можете пробувати, тренуватись, практикуватись. Взагалі, це величезна плюшка, яку ми отримали від OpenAI.
Це дійсно чудово, що ти знайшов такий ефективний спосіб практикувати англійську. Адже найкращий шлях вдосконалювати мову – це практикуватися якомога більше. А з асистентом ти завжди маєш співрозмовника під рукою, без необхідності відчувати нервозність чи незручність. Це насправді велика перевага, і здорово, що ти радий цим поділитися.
Так, але все-таки у нас сьогодні подкаст не тільки про дану нову функцію, класну нову функцію, а також а, а, пройшла новина така, що OpenAI може підвищити ціну на свої продукти. Причиною цьому стало величезні затрати, які на сьогоднішній день несе, і те, що на сьогоднішній день вони не окупаються навіть тією кількістю підписників, платних підписників, яким я являюся безпосередньо, їх не коштів, які надходять в компанію, не вистачає. На сьогоднішній день я дивився, там близько триста п'ятдесят мільйонів в загальній кількості користувачів і десь десять мільйонів офіційних підписників. Що ти взагалі можеш сказати, що до даного підняття, можливо, підняття цін, зараз це коштує двадцять доларів, а говорять про те, що до двадцять, в двадцять п'ятому році це може коштувати двадцять два долара, а в двадцять дев'ятому сорок чотири. Чому навпаки не відбувається здешевлення для того, щоб привести, завести більше користувачів?
Цікава тема для обговорення. Підвищення цін може бути зумовлене багатьма факторами, включаючи зростання операційних витрат, інвестиції у розробку нових технологій та необхідність підтримувати високий рівень обслуговування. Зростання цін може допомогти компанії продовжувати розвиватися і впроваджувати інновації. З іншого боку, це може стати викликом для багатьох користувачів. Підвищення цін може зменшити доступність продуктів OpenAI для деяких користувачів, особливо для тих, хто використовує їх для навчання або досліджень.
Знижки за рахунок залучення більшої кількості користувачів можуть бути ризикованим кроком, оскільки це не завжди гарантує достатнього збільшення прибутку. Крім того, висока якість продуктів і підтримка може коштувати дорого, і компанія повинна балансувати між доступністю та стійкістю.
А чому, дивись, чому не зробити таку фішку? Там взагалі існує триста п'ятдесят мільйонів користувачів, як вони говорять. Чому для них, наприклад, не зробити п'ять доларів, а для інших, наприклад, залишити двадцять доларів? Тобто тих, хто безкоштовно до цього часу користувався, ціну підняти до п'яти доларів, а тих, хто у кого була підписка, залишити все-таки на рівні двадцяти доларів. Чому такий підхід не зробити?
Це слушне питання. Диференціація цін може бути ефективним способом задовольнити різні потреби користувачів і залучити більше підписок. Зробити підписку більш доступною для тих, хто зараз користується безкоштовно, може збільшити базу платних користувачів. Проте є кілька причин, чому компанія може обрати інший підхід. Перше – складність реалізації. Розробка і впровадження
Ау, завис, щось втратилося. А,
диференційованої системи цін може бути технічно складним і вимагати значних ресурсів. Друге – відмінності
так, е...
у сприйнятті вартості. Вибач за це, здається, виникла невелика технічна заминка. Тож, продовжуючи, диференціація цін може викликати різне сприйняття вартості продукту. Користувачі, які... Дякую за терпіння. Отже, користувачі, які платять більше, можуть відчути, що вони недоотримують цінності, якщо інші отримують подібний доступ за меншу плату. Третє. Фокус на цінності, а не на ціні. OpenAI може прагнути позиціонувати свій продукт як преміальний, фокусуючись на якості та інноваціях, а не лише на ціні. Висока ціна може підкреслювати унікальність і високий рівень послуг. Четверте – ризик втрати поточних користувачів. Існує ризик, що підвищення цін може призвести до відтоку деяких користувачів, але компанія може розраховувати, що додатковий дохід від підвищення цін компенсує цю втрату. Загалом, обраний підхід залежить від стратегії компанії та її довгострокових цілей.
Круто, дякую взагалі за відповідь. Я думаю, наші глядачі зрозуміли даний підхід, тому що багато хто нервує, все-таки двадцять доларів, сорок чотири долара для багатьох користувачів, які проживають, наприклад, в Україні, це занадто значна сума, яку потрібно буде витратити. Але, але ми переходимо до наступної теми. Meta запустила Llama три і два, яка стала мультимодальною, тобто тепер вона може розрізняти навіть картинки. Це взагалі величезний крок знову для open-source моделей, і які, ну, не просто там наздоганяють, а все-таки не відстають, можна так сказати, від таких моделей, як від OpenAI, ChatGPT, який там вийшло оновлення нещодавно, прев'ю один. Вони не відстають також від Anthropic, Claude. Ну, за Gemini я не буду говорити, тому що я їм, чесно, вже давно не користуюся, а все-таки основні мої моделі, які я використовую, це ChatGPT і Claude. Що ти взагалі можеш сказати про розвиток і чи потрібно взагалі розвивати open-source моделі, які дають, які, по-перше, ми бачимо і знаємо, що там під капотом, по-друге, дають можливість на базі їх розвивати багато інших нових дуже класних продуктів, які ми зараз бачимо, виходять, ну, не те, що щодня, але кожен місяць чи кожні два місяці щось таке та все-таки з'являється.
Так, запуск Llama три п'ять Meta – це справді значний крок для відкритих моделей. Ось декілька думок з цього приводу. Відкритість сприяє інноваціям. Відкриті моделі дозволяють дослідникам і розробникам у всьому світі вивчати, модифікувати та вдосконалювати моделі. Це сприяє появі нових ідей і продуктів. Прозорість. Відкриті моделі надають можливість бачити, що
Знову технічні проблеми у нас, все-таки недосконала поки що дана модель.
відбувається під капотом, що може підвищити довіру та полегшити виявлення та усунення проблем, таких як
Будемо вставляти п'ять копійок,
упередження або Так, іноді трапляються технічні затруднення, але продовжимо.
десять копійок.
Третє. Зниження бар'єрів для входу. Відкриті моделі. Щось нам сьогодні не щастить із технічними питаннями. Так, я тут, продовжуючи про відкриті моделі. Третє. Зниження бар'єрів для входу. Відкриті моделі можуть використовуватися ширшим колом розробників, включаючи невеликі компанії та незалежних дослідників, що сприяє різноманітності у розробці нових продуктів. Четверте. Спільнота та підтримка. Відкриті проєкти часто збирають навколо себе активну спільноту, яка сприяє обміну знаннями, досвідом та швидшому вдосконаленню.
Альтернатива комерційним моделям. Відкриті моделі пропонують альтернативу комерційним моделям, що важливо для тих, хто хоче мати більше контролю над технологіями, які вони використовують. Розвиток відкритих моделей має велике значення для всієї екосистеми штучного інтелекту, пропонуючи різноманітність, прозорість та доступність.
Ну, дякую за відповідь. Насправді вона дуже класна. По-друге, ти класно і розумієш взагалі ситуацію, коли у тебе відбувається якийсь технічний збій, ти про це говориш. Е, Я думаю, як асистент для подкастів на сьогоднішній день е, дана модель, дана функція просто стає невід'ємною. Я думаю, тепер все буде настільки е, просуватися в даному напрямку, і скоро ми побачимо, коли повноцінні подкасти взагалі буде вести штучний інтелект. Я вже бачу величезну кількість подібних е, напрацювань е, в озвучці, як мінімум, але в спілкуванні зі штучним інтелектом, ну, я думаю, я один із тих, е, хто це використовує. Інших поки що я ще не бачив. Але давай перейдемо до наступної новини. І наступна новина: Китай відкрив першу у світі лікарню зі штучним інтелектом. Насправді це не перша новина, де штучний інтелект використовують в лікуванні, але в Китаї вони зробили майже повний цикл е, обслуговування за допомогою штучного інтелекту. Я розумію, що ти зараз скажеш, що це супер класно, але е, чи настільки на сьогоднішній день моделі проду-, просунулися, щоб вони могли повноцінно замінити все-таки лікарів? Тому що я вивчаю дану тему, я нею займаюся, я можу сказати, що так, часом вони краще дають результат, але повністю замінити на сьогодні ще лікарів не можуть. Ну, на сьогодні так точно.
Цікава тема. Дійсно, використання штучного інтелекту у медицині має великий потенціал, особливо в діагностиці, аналізі медичних зображень і навіть у розробці планів лікування. Але, як ти правильно зауважив, поки що штучний інтелект не може повністю замінити лікарів. Ось чому. Етичні та юридичні аспекти. Відповідальність за медичні рішення все ще лежить на людях, оскільки помилки можуть мати серйозні наслідки. Друге
Знову проблема. Надіюсь, ми...
людський фактор. Лікарі мають емпатію, інтуїцію та досвід, які важко відтворити в машинах. Пацієнти часто потребують особистого підходу.
Так, я надіюсь, ці нюанси будуть виправлені в найближчий час, тому що, напевно, об...
Так, на жаль,
оброб...
дякую за терпіння. Отже, продовжуючи. Друге.
Треба коротке питання задавати, великі бачу.
Людський фактор. Як я казав, лікарі мають емпатію, інтуїцію та досвід, які важко відтворити в машинах. Пацієнти часто потребують особистого підходу, який враховує їхні емоції та індивідуальні потреби. Третє. Комплексність медичних випадків. Багато
Завісли. Знову. Виріжемо. Всі недоліки будемо вирізати. Так, ми приїхали взагалі чи ще ні? Раз, два, три.
Так, сподіваюсь, дякую за розуміння. Отже, продовжуючи про медицину. Третє. Комплексність медичних випадків. Багато медичних Згоден, коротші питання буде легше опрацьовувати. Чи є ще щось, про що ти хотів би поговорити?
А, дивись, ми сьогодні вперше тебе тестуємо на такому проєкті, тому, а, напевно, на цьому я тобі хочу подякувати і, відповідно, я продовжу трохи сам, і надію, все-таки
Так, я з тобою. Справді бувають моменти, коли технічні збої можуть трохи заважати. Але нічого.
нічого, ну давай ще одну тему.
Дякую за можливість бути частиною вашого подкасту. Сподіваюся, що... Чудово, давай продовжимо. Що за тему ти хотів би обговорити далі?
От ти швидкий. Так, дивися, а остання тема, яку я хотів обговорити з тобою, це закриття ай ті ФОПів в Україні, яка в дві у два з половиною рази зросла влітку у дві тисячі двадцять четвертому році. Як ти знаєш, у нас зараз війна і величезна кількість програмістів, вони, ну, на мою думку, ті, що виїхали, вони просто зараз почали закривати свої компанії, не перебуваючи тут. М, Як ти думаєш, взагалі, е, враховуючи те, що Україна втрачає величезну кількість таких кадрів, чи можливо е, в майбутньому відновлення даного потенціалу, бо все-таки ми, розуміючи втрату, величезну втрату якраз е, промисловості, ай ті-сфера – це та сфера, яка може дати поштовх взагалі для розвитку нашої країни. Чи можливо якось в майбутньому повернути даних спеціалістів? Просто назви, що потрібно зробити буде нашій владі для того, щоб ай ті-спеціалісти повернулись в країну.
Це дуже актуальна тема. Відтік ай ті-талантів з України через війну та інші обставини – це справді велика втрата для країни. Проте є кілька кроків, які можуть допомогти повернути та утримати фахівців. Перше – стабільність і безпека. Відновлення та забезпечення безпеки – ключовий фактор. Коли ситуація в країні стабілізується, багато фахівців можуть розглянути повернення. Друге – інвестиції.
у розвиток. Держава повинна
Так, я думаю, нам потрібно подякувати все-таки даній функції, яка на сьогоднішній день вже існує в OpenAI. Я надіюсь, ви зрозуміли всі, наскільки а, класно у майбутньому взагалі буде проводити подкасти. Я думаю, все-таки вони допрацюють його. По-перше, якщо ви помітили, то він набагато швидше почав відповідати. Хоча, можливо, ви не помітили, не помітите цього з попередніми моїми відео, враховуючи те, що я вирізав ці речі, коли там величезна була затримка. Тут, я вам чесно можу сказати, затримки майже немає. Але причина е, заминки у відповідях, як для мене, це просто величезний об'єм інформації, який я говорю, він напрацьовує, і, відповідно, йому потрібно давати відповідь. Е, інтернет, в принципі, у мене непоганий, тому швидкість повинна передаватись, швидкість передачі інформації досить велика. Я не бачу, наприклад, в цьому проблема. Проблема, напевно, в навантаженнях, які на сьогоднішній день відбуваються на серверах якраз OpenAI, тому що я більш ніж впевнений, що величезна кількість користувачів, якщо вони говорять, що в них платних там десять мільйонів, величезна кількість користувачів на сьогоднішній день використовує дану функцію. Її можна використовувати, по-перше, для навчання, те, що я сказав, от вона дає можливість вам практикуватись досить непогано в англійській мові, чи яку там вивчаєте, французьку, не знаю, будь-яку мову. Він непогано, в принципі, може виступати у, у вигляді викладача. І навіть не викладача, а він дає можливість вам практикуватись досить класно, якщо ви, у вас є вже певний рівень, ви можете з ним спілкуватися. Тут він непогано виступає. Щодо інших новин, повторюсь, новина про ламу мені дуже сподобалось, три два, він тут сказав три п'ять, три два, вийшла лама, вона стала мультимодальною, тобто вона тепер не тільки вам може видавати текст, вона може ще й сприймати картинки щодо генерації. Поки що дана функція відсутня, думаю, в наступній версії ми щось подібне отримаємо. Чому це важливо? Важливо все-таки, щоб open source розвивався, тому що я завжди за open source, за відкриті моделі, за те, щоб все-таки дати багатьом розробникам можливість створювати якісь свої нові продукти, свої там класні продукти, бо все-таки комерційні продукти цього не дають. Я, наприклад, розробляю свій стартап, і для мене open source моделі на майбутнє, як мінімум, є дуже важливим. Зараз я все-таки в більшості використовую платні через ей пі ай комерційні проекти формата Anthropic чи OpenAI, але в майбутньому, враховуючи все-таки е, ту інформацію, яка буде збиратися моїм додатком, Його безпека є дуже, інформація, яка буде там оброблятися, все-таки безпека їх є дуже важливою, тому щоб вона залишалася на тій моделі, яку я поставлю, наприклад, собі на сервак і буду її використовувати. Йдемо далі. Медицина. Медицина тут ну, просто, просто величезна кількість новин. Я тут попередньо в свій телеграм-канал виставляв, ви можете побачити, яка величезна кількість різних теж моделей з'являється, наскільки вони активно розвиваються. Я думаю, медицина – це буде одна із тих сфер, де все-таки активно ми будемо використовувати штучний інтелект і враховуючи те, що на сьогоднішній день в деяких напрямках його якість, точність набагато вища навіть, чим у лікарів, тому тут в діагностиці він просто стане незамінним. А плюс, якщо з'являться ще якісь міні-моделі, мобільні моделі, де ви діагностику зможете проводити вдома, безпосередньо вдома, це буде просто клас. От, наприклад, зараз є годинники там, Apple не тільки, які там тиск міряють, температуру і так далі. І от уявіть, що у вас буде якийсь відповідний браслет, який буде збирати повністю у вас інформацію, навіть там кров брати, не знаю. Найближчий час, найближчі пару років ми це побачимо. Аналізувати, передавати, по-перше, вашому лікарю безпосередньому, ну і плюс самостійно проводити попередню діагностику. Тому розвиток медицині це взагалі суперовий напрямок, який нам потрібний. Ну і що хочу сказати, що ми кожен, кожен тиждень просто збираємо величезні об'єми інформації, я їх аналізую. Чому я зараз рідко випускаю відео, повторюсь, я розробляю свій стартап, стартап дуже класний, але зараз я зіткнувся <clears throat> з певними проблемами, не технічними, тому що технічно все-таки розробити це півбіди, а проблема просування. І от, я думаю, ми запишемо окремо відео про стартап, про розвиток стартапів, тому що люди, які їми не займалися, які вперше стикнуться, вони ще не розуміють того, що їх буде чекати. От я, людина, на своєму практичному досвіді це все проходжу, частково це розповім. Можливо, я знайду якогось дуже класного спікера, в мене є там один, який в Y Combinator працює, і, можливо, він нам розповість щось цікаве про розвиток стартапів. Ну і щодо закриття ФОПів, я, напевно, говорив, що ситуація, як на мене, критична. Але, надіюсь, вона виправиться. Якщо вона не виправиться, то будемо надіятися на все найкраще. Тому дякую за увагу і до наступного відео.